Відлюдник з гір, якого ніхто не бачив, але про якого чули всі, раптом заговорив. Його слова, що передавалися з вуст в уста, ніби відлуння давніх пророцтв, дісталися тих, хто близько до влади. Старець, що жив у печері, оповитій таємницями, і харчувався лише росою та ягодами, одного дня вимовив фразу, яка сколихнула все політичне життя України. Він сказав, що Зеленського чекає неочікуваний фінал, і його шлях, здається, близький до свого завершення. Цей старець, ім'я якого ніхто не знав, а називали просто наставником, був не просто відлюдником, а, як стверджували легенди, провидцем, що міг бачити не тільки минуле, але й майбутнє. Його слова були настільки сильними, що змушували навіть найвпливовіших людей шукати його поради, хоч це й було майже неможливо. Розповідали, що ще за багато років до війни він передбачив велику тінь зі сходу, що заповнить землю кров'ю та сльозами. Коли це сталося, чутки про його здібності почали ширитися з неймовірною швидкістю, і його слова набули ваги, яку не можна було ігнорувати. І ось після багатьох років мовчання старець раптом заговорив про президента. Він не назвав його імені, але описав молодого правителя, що прийшов з екранів, аби стати захисником. Його шлях, за словами провидця, був схожий на шлях пророка, що вийшов з пустелі, аби вивести свій народ з темряви. Але, як і у будь-якого пророка, його чекає випробування, що може змінити все. Старець говорив, що шлях Зеленського – це шлях вогню, і кожен його крок залишає за собою не тільки сліди, але й попіл. Він, як орел, що злітає в небо, щоб захистити своє гніздо, повинен буде зіткнутися з бурею, яка, можливо, зламає йому крила. Це була не просто метафора, це було попередження. Орел не зможе літати вічно, якщо його крила втомилися, говорив старець. І тоді він повинен буде знайти притулок. Але де цей притулок і що це означає? Навколо цих слів виникло безліч припущень. Хтось вважав, що мова йде про відставку, хтось про еміграцію, а хтось про щось набагато страшніше. Але старець не давав прямої відповіді. Він лише посміхався, а його очі, що дивилися ніби в нікуди, здавалося, бачили все.
Він говорив, що молодий правитель має вибір: або залишитися на шляху вогню, або знайти новий шлях, шлях води, що змиє всі гріхи та очистить землю. Але шлях води, за його словами, був набагато складнішим, ніж шлях вогню, бо він вимагав не боротьби, а прощення. А чи зможе правитель, що звик до боротьби, пробачити своїх ворогів? Старець казав, що фінал шляху не буде ні перемогою, ні поразкою в звичному сенсі. Це буде щось зовсім інше, щось несподіване. Це буде час, коли всі маски спадуть, і люди побачать справжнє обличчя свого лідера. Це обличчя, за його словами, буде не схоже на те, що вони звикли бачити на екранах телевізорів. Воно буде сповнене болю, але водночас і мудрості, яку можна отримати лише через страждання. Старець казав, що фінал настане тоді, коли замовкнуть гармати, але настане інша війна. Ця війна, за його словами, буде не за території, а за душі людей. І в цій війні переможець буде не той, хто має більше зброї, а той, хто має більше віри. Ця війна буде внутрішньою, і вона змусить кожного українця зробити свій вибір. І саме цей вибір, за словами провидця, визначить майбутнє країни. А що ж буде з самим Зеленським? Старець сказав, що його час закінчиться тоді, коли закінчиться війна. Але це буде не відставка, а звільнення. Він буде звільнений від тягаря відповідальності, від того, що він змушений робити, від того, що від нього очікують. Він стане вільною людиною, що зможе жити своїм життям, а не життям, яке йому призначили. Це пророцтво, що передавалося з вуст в уста, змусило багатьох замислитися над тим, що ж чекає на Україну після війни, бо слова старця не були пророцтвом про майбутнє, а, як здавалося, інструкцією до дії. Він говорив, що справжня сила не в силі зброї, а в силі духу. І якщо українці зможуть зберегти свій дух, то вони зможуть перемогти будь-якого ворога. Але це буде не кінець, а лише початок. Початок нової епохи, нової України, яка буде побудована не на крові, а на мирі та прощенні. Старець сказав, що молодий правитель був лише інструментом, що був обраний долею, аби вивести свій народ з темряви. Але коли його місія буде завершена, він повинен буде відступити.
І це буде не поразка, а перемога, бо він зможе залишити після себе спадок, який буде жити вічно. Це був спадок не перемог, а спадок надії. І саме ця надія, за словами провидця, була найсильнішою зброєю, яку тільки може мати народ. Він не сказав, хто прийде після Зеленського, але сказав, що той, хто прийде, буде іншим. Він буде не воїном, а будівничим. Він буде не правителем, а слугою. І він, за його словами, буде мати в серці не гнів, а любов. Це було останнє, що сказав старець. Після цього він зник так само несподівано, як і з'явився, залишивши після себе лише загадкові слова, що тепер змушують багатьох замислитися над тим, що ж чекає на Україну в майбутньому. Чи дійсно це лише легенда, чи ми є свідками початку кінця великої епохи? І чи дійсно шлях Зеленського закінчиться на такій ноті, чи він знайде в собі сили змінити долю, яку, здавалося, йому призначено? Ці питання, здається, залишаються без відповіді, але саме вони і тримають нас у напрузі, змушуючи чекати того дня, коли ми дізнаємося правду. Слова старця, що луною розійшлися по країні, не давали спокою нікому. Вони були як невидимі нитки, що зв'язували долю президента з долею всієї України. І коли здавалося, що все вже сказано, з'явився новий свідок, який розповів, що старець говорив не тільки про фінал, а й про те, що буде після нього. Цей свідок, старий пасічник, що жив поблизу печери, де мешкав провидець, розповів, що той, перш ніж зникнути, залишив три скрижалі. Ці скрижалі, за словами пасічника, були висічені на камені, і їхній зміст був ще більш загадковим, ніж усе, що старець говорив раніше. На першій скрижалі, за словами пасічника, було зображено вогняний меч, що розділяє землю. Це, як стверджував старий, було пророцтво про майбутні територіальні зміни, про те, що Україна, щоб знайти мир, повинна буде пройти через велике розділення. Це пророцтво, що шокувало багатьох, викликало безліч суперечок. Хтось вважав, що мова йде про відмову від окупованих територій, хтось про щось інше, набагато страшніше. Але пасічник лише знизував плечима, кажучи, що він лише передає те, що бачив. Він казав, що старець пояснив, що розділення буде не фізичним, а духовним, і що саме це розділення дозволить Україні відродитися.
На другій скрижалі, за словами пасічника, було зображено великий потік води, що змиває старі гріхи. Це пророцтво було набагато оптимістичнішим, ніж перше. Воно говорило про те, що після війни в Україні настане час великих змін, що з країни буде змито все старе, все, що її тримало в минулому. Це буде час, коли прийдуть нові люди з новими ідеями, які зможуть побудувати нову Україну. Цей потік води, за словами пасічника, був не просто метафорою, а символом очищення, яке чекає на Україну після війни. Але найзагадковішою була третя скрижаль. На ній, за словами пасічника, було зображено дитя, що тримає в руках золотий ключ. Це пророцтво було найважливішим, бо воно стосувалося майбутнього молодого правителя. Старець, за словами пасічника, сказав, що дитя – це не просто дитина, а символ нового життя, нової надії. А золотий ключ – це ключ до майбутнього. Цей ключ, за його словами, буде у Зеленського, і він, як молодий правитель, повинен буде передати його тому, хто прийде після нього. Це пророцтво було найнесподіванішим, бо воно говорило про те, що Зеленський, можливо, не піде з політики, а просто передасть владу, але не так, як це робиться зазвичай. Він передасть ключ до майбутнього, а не просто президентське крісло. І цей ключ буде ключем до нового, кращого світу, який він сам, можливо, не зможе побачити, але який створить. Ці пророцтва, що передавалися з уст в уста, змусили багатьох замислитися над тим, що ж чекає на Україну в майбутньому. Бо слова старця були не просто пророцтвом, а, як здавалося, інструкцією до дії. Він говорив, що справжня сила не в силі зброї, а в силі духу. І якщо українці зможуть зберегти свій дух, то вони зможуть перемогти будь-якого ворога. Але це буде не кінець, а лише початок. Початок нової епохи, нової України, яка буде побудована не на крові, а на мирі та прощенні. Старець сказав, що молодий правитель був лише інструментом, що був обраний долею, аби вивести свій народ з темряви. Але коли його місія буде завершена, він повинен буде відступити. І це буде не поразка, а перемога, бо він зможе залишити після себе спадок, який буде жити вічно.
Це був спадок не перемог, а спадок надії. І саме ця надія, за словами провидця, була найсильнішою зброєю, яку тільки може мати народ. Він не сказав, хто прийде після Зеленського, але сказав, що той, хто прийде, буде іншим. Він буде не воїном, а будівничим. Він буде не правителем, а слугою. І він, за його словами, буде мати в серці не гнів, а любов. Це було останнє, що сказав старець. Після цього він зник так само несподівано, як і з'явився, залишивши після себе лише загадкові слова, що тепер змушують багатьох замислитися над тим, що ж чекає на Україну в майбутньому. Чи дійсно це лише легенда, чи ми є свідками початку кінця великої епохи? І чи дійсно шлях Зеленського закінчиться на такій ноті, чи він знайде в собі сили змінити долю, яку, здавалося, йому призначено? Ці питання, здається, залишаються без відповіді, але саме вони і тримають нас у напрузі, змушуючи чекати того дня, коли ми дізнаємося правду. Історія про старця, його пророцтва та загадкові скрижалі ширилася Україною, як степовий вітер, торкаючись кожного серця, змушуючи замислюватися про долю, майбутнє і невидимі сили, що керують світом. Проте, як часто буває з великими таємницями, з'явилися й ті, хто почав шукати не лише сенс, а й матеріальні докази цих дивовижних видінь. Через декілька місяців після зникнення старця, коли чутки про його пророцтва досягли найвищої точки, група таємничих дослідників, імена яких ніхто так і не дізнався, вирушила в гори до печери, де, за словами пасічника, мешкав провидець. Їхній шлях був оповитий покровом секретності, але місцеві жителі переповідали, що бачили дивних людей у темному одязі, які пробиралися найглухішими стежками. Через 13 днів і 13 ночей експедиція повернулася, але без шуму і розголосу. Вони не ділилися своїми знахідками з широким загалом, але за чутками їм вдалося знайти не лише згадані пасічником три кам'яні скрижалі, а й дещо більше. Говорили, що в глибині печери, за прихованою скелею, вони виявили старовинний артефакт – невелику скриньку, висічену з невідомого темного дерева, прикрашену дивними рунічними символами. Ця скринька, за неперевіреними даними, містила лише один предмет – висохлу гілку, що світилася тьмяним блакитним світлом. Легенди, які почали ширитися після цього, стверджували, що це була гілка життя, яку старець використовував для своїх передбачень, і вона містила в собі енергію всіх його пророцтв.
Де саме зараз ця скринька і хто її володіє, залишалося найбільшою загадкою. Дехто шепотів, що вона потрапила до рук впливових міжнародних гравців, які прагнуть використати її силу для власних цілей. Інші ж були переконані, що вона перебуває у секретних сховищах українських спецслужб, які намагаються розшифрувати її послання. Знахідка цієї гілки життя додала ще один шар таємничості до і без того заплутаної історії пророцтв. Тепер питання полягало не тільки в тому, чи збудуться слова старця, а й у тому, чи зможе хтось розгадати таємницю артефакту та використати його силу. Адже якщо гілка дійсно містила енергію всіх пророцтв, то це означало, що доля не є чимось неминучим. Можливо, її можна змінити, якщо зрозуміти, як працює ця таємнича сила. Саме тут і з'являється нове випробування для президента Зеленського. Адже тепер його шлях не просто веде до несподіваного фіналу, як пророкував старець, а стає частиною набагато більшої містичної гри. Чи знайде він у собі сили шукати цю гілку, чи довіриться лише словам і буде чекати на долю, яка йому призначена? Чи ризикне він зануритися у світ невідомого, щоб, можливо, переписати майбутнє не лише для себе, а й для своєї країни? Ці події, що розвивалися паралельно з основними пророцтвами, лише посилювали відчуття неминучості таємничих змін, адже тепер доля Зеленського і всієї України залежала не тільки від його виборів, а й від того, чи буде розгадана загадка гілки життя і хто стане її володарем. Чи зможе президент отримати до неї доступ і зрозуміти її таємниці, щоб вплинути на свій несподіваний фінал? Чи виявиться він лише пішаком у руках невідомих сил, що володіють давніми артефактами?